Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Будемо обговорювати все, що відбувалося останні сім днів в британській королівській родині. Сьогодні ми з вами знову у нашій такій вже звичній атмосфері. Будемо багато про що сьогодні говорити, і про новий суд Меган Маркл, і ми знову з вами побачили Кейт Мідлтон, тому, як ми розуміємо, сьогодні новини дуже і дуже цікаві. Тож давайте якомога швидше з усім цим розбиратися. Тож, ми з вами знову змогли побачити Кейт Мідлтон в такій розслабленій домашній атмосфері. Вони кілька секунд вітали команди Великобританії та дякували ним за ці Олімпійські ігри. До Кейт ми зараз з вами повернемося, але ви просто погляньте на Вільяма. Я навіть не можу згадати, коли я останній раз бачила на ньому таку бороду. Вона в нього ще така цікава, місцями навіть руда. Я взагалі такого не очікувала. Я, в принципі, намагалася згадати, коли останній раз на цих фотографіях я бачила його бороду, і мені здається, це фотографії років так, десятих, десь восьмий, але взагалі мені було дуже цікаво побачити для мене такий незвичний образ Вільяма. Як вам такий абсолютно неочікуваний образ Вільяма, такий домашній та бородатий? Тож повертаємося з вами до Кейт Мідлтон. Светр на ній – це Ральф Лоурен, і це повтор, його ціна сто двадцять п'ять доларів. І ні, це не той самий светрик, в якому ми її бачили на відео про її діагноз. Це також не той самий світерець з дві тисячі шістнадцятого року, який також часто порівнюють з її светриком з, ем, з відео про її діагноз. Це светр з дві тисячі тринадцятого року. Його бачили на Кейт у такій абсолютно неформальній атмосфері. Кейт явно дуже любить ці всі кофтинки у смужечку, а ми потім намагаємося здогадатися, звідки цей самий светрик на ній. А також на Кейт помітили нову каблучку, і вона точно нова. Це не її каблучка, раніше її ніхто не бачив. Швидше за все, вона з діамантами, а також з сапфірами. Поки весь світ намагається розібратися, що це таке, на сто відсотків, на жаль, невідомо, звідки вона і що це, але така неочікувана поява Кейт та Уільяма була дуже приємна, враховуючи, що, в принципі, говорили про те, що, ну, можливо, ми побачимо з вами Кейт та Уільяма на Олімпійських іграх. І так, ми їх побачили, але в такому онлайн режимі. З приводу каблучки дехто почав писати, що, можливо, вона не сильно носить вдома ту саму відому каблучку з сапфіром, каблучку, яку вона носить весь час на всі офіційні заходи. Можливо, це пов'язано з тим, що каблучка все ж таки має доволі вагомий і великий камінець, великий сапфір, і, можливо, в такій домашній атмосфері не настільки зручно його весь час носити, і, можливо, у неї є якась каблучка, яка вона просто носить вдома, і ми раніше її не бачили. Але дуже цікаво, коли все ж таки зможуть знайти, що це за прикраса, з якого моменту вона у Кейт, якась така цікава, інтимна річ, якісь прикраси, яка вона, які вона, напевно, носить лише вдома. Але виглядають вони доволі цікаво обидва. Звичайно, таблоїди розтаскали образ Кейт на фотографії, на мікродеталі, мікрочастини, її макіяж, Вільяма з його бородою також всі ем, обговорили, як тільки могли. А ми з вами просто дуже раді їх бачити в такій по-справжньому цікавій домашній атмосфері. Принцеса Євгенія переїжджає до Великобританії. Майже рік тому нам стало відомо, це було приблизно у листопаді двадцять третього року, що Євгенія та її чоловік Джек прийняли рішення і переїхали до Португалії. Це було пов'язано з тим, що у Джека робота в Португалії, йому доволі важливо бути там. Але вони таким чином жили більше на два, на дві країни, то в Португалії, то в Великобританії, тому що ми з вами розуміємо, що частина життя Євгенії – це, звичайно, Великобританія. Вони в той момент жили у містечку Компорта, але в той момент залишили за собою будиночок в Кенсінгтонському палаці. І от стало відомо, що вони вирішили повноцінно повернутися до Великобританії. А до Португалії вони будуть їздити на свята, на літній період, на такий період відпочити. Але, якщо чесно, я сама навіть забула про те, що Євгенія переїхала у Португалію, що вона там живе. Тому що ми її ну дуже-дуже часто бачили в Великобританії. Це і садова вечірка, і якісь заходи. Ем, весь час, в принципі, вона світилася саме в Великобританії, тому відчуття того, що її не було у Лондоні, у мене особисто особливо та і не складалося. Але ось вони вирішили повноцінно переїхати. Не дуже далеко відходимо з вами від родини Йоркських. У принцеси Беатріс був тридцять шостий день народження. І її у своєму інстаграмі привітала, звичайно, Євгенія і виставила особисті фото, яких ми з вами раніше не бачили. Вони абсолютно особисті, дуже домашні, все як любить ця родина. І також її, звичайно, привітала її мама Сара Фергюсон. Ти найбільш неймовірна дочка, мама, мачуха, сестра, дружина та жінка. Це, як на мене, надзвичайно, надзвичайно мило та зворушливо. Якщо вам не дуже багато що відомо про цю родину, то обов'язково переходьте на два відео, які я знімала а, про а, і Сару Фергюсон, і принца Ендрю, а також окремо про дітей, про Беатріс та Євгенію. Обов'язково їх подивіться. Саманта Маркл знову подала в суд на Меган Маркл.
Спочатку Саманта подала до суду на Меган через коментарі, які вона зробила під час її інтерв'ю з Опрою ще у дві тисячі двадцять першому році, а також в серіалі для Нетфліксу «Гаррі та Меган» у двадцять другому році. Але цей позов був відхилений судом США в березні, і тепер вона намагається оскаржити це рішення. Саманта стверджує, що суддя не звернула уваги на явний наклеп, опустила дуже важливі ключові факти. Як повідомляє один з таблоїдів, команда юристів стверджує, що зауваження Меган мали на меті дискредитувати Саманту і негативно вплинути на її репутацію як особисту, так і професійну. І тут буде дуже слушне питання, а чому взагалі не професійну? Яким боком Саманта і професійна діяльність з Меган Маркл? А справа в тому, що Саманта писала книгу про Меган. І якщо вірити і вслуховуватися в усі коментарі Меган про Саманту, то половину книгу Саманти можна просто перекреслити, тому що, по суті, Меган говорить про те, що вони майже не контактували одна з одною, і багато-багато чого іншого, що дуже сильно ем, іде проти тієї інформації, яку писала Саманта у своїй книзі. Що цікаво, до суду Саманта подала за два дні до дня народження Меган. Сама Саманта каже, що вона, маючи на увазі Меган, спробувала знищити публічно і глобально саму Саманту. Вона зробила так, що Саманта не може працювати і насолоджуватися звичайними справами, наприклад, такому як похід до продуктового магазину без переслідувань. І тут мені стало дуже цікаво, знову ж таки, питання про булінг, кібербулінг. Сама Меган зараз бореться з кібербулінгом, з тим, як кібербулінг приводить до страшенних наслідків в житті молодих людей. І, по суті, через неї її рідна сестра, наполовину рідна, по батьку, проходить через такі доволі складні етапи в своєму житті. Подивимося, що вирішить цей суд, але у мене є дуже великі сумніви, що цей суд, як і попередній, хоч якось зачепить Меган Маркл. Все ж таки, в цьому плані у неї доволі сильні адвокати. У неділю помітили, як Чарльз за кермом віз Камілу на церковну службу у Балморалі. В принципі, у Чарльза та Каміли зараз проходять літні канікули, такий, скажімо так, summer break. Але колись королева Єлизавета, вона, в принципі, проводила в Балморал просто всі три місяці. Звичайно, Чарльз проводить їх набагато-набагато менше, але ось певний час кожного серпня вони все ж таки проводять в Балморал для того, щоб відпочити від своєї королівської діяльності.
Стало відомо, що цього разу до них приєдналися Вільям та ем, Кейт з дітьми. Але, не дивлячись на це, побачити Чарльза та Камілу все ж таки вдалося. Чарльз виглядає прекрасно, він в чудовій формі, возить королеву Камілу на церковну службу, у всіх все прекрасно. Тож відвозив він її до Креті Кірк, це назва служби, яка знаходиться неподалік від їх літньої резиденції в Шотландії. Вони також, звичайно, помахали натовпу, який їх чекав. Каміла також виглядала дуже весело, махала глядачам. Тому, в принципі, доволі раді побачити їх хоча б в такому, на, на такому далекому, не на такій далекій відстані, але в період їх такого саммер-брейку. Цікава така новина потрапила мені на очі. Омід Скобі написав нову книгу, яку навіть будуть екранізувати. Називається вона Royal Spin, такий собі королівський круговорот. Але книга не є біографічною, як його попередні книги про Меган Маркл. Ця книга буде художня. Але, як ми можемо зрозуміти, роял тематика, особливо Меган Маркл, прям не відпускають Оміда Скобі. Тож, про що буде йтися у а, книзі-фільмі «Королівський оберт», «Королівський круговоріт», щось таке. А, тож, це історія про американську дівчину. А, вона відбувається в момент, ця вся історія, коли британська монархія переживає хвилю скандалів. І ця американська дівчина, політик Лорел О'Коннелл, вона вирішить відлучитися від королівського дому і стати частиною комунікаційної команди Букінгемського палацу для того, щоб допомогти і припинити таку смугу поганої чорної преси щодо королівської родини. Але вона стикається з насиченими традиціями, суворим протоколом, тим, що всі зміни дуже небажані, дуже нелегкі. Виявляється, що королівський дім може бути дуже безладним, заплутаним, дуже незрозумілим. І ось ем, головна героїня, зіткнувшись з історією і кохання, і розочарування, і очарування, і всім на світі, вона вирішила все ж таки побороти цю проблему для королівської родини, їх врятувати, всіх врятувати. І ось така класна американська дівчина від імені всіх американських дівчат рятує королівську родину. Ну, дуже цікаво, як взагалі це все має накластися. Таке рішення прийняв Омід Скобі, коли писав цю книгу. Ем, цікаво, коли її екранізують, які взагалі будуть на неї відгуки та яка взагалі буде реакція критиків. Зараз дуже мало що відомо про цю книгу, він її тільки-тільки випустив.
Дуже цікаво, дуже-дуже цікаво. Я там вже дуже чекаю, коли у Royals закінчиться відпустка, тому що ось такі новини про Оміда Скобі, про всі ці книги і тому подібне дивують. Дуже цікаво, яка буде, які будуть відгуки взагалі на його книгу, а мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Що думаєте ви з мого такого коротенького опису про його книгу, що саме намагається донести Омід Скобі до суспільства за допомогою такої своєї художньої літератури? У нас сьогодні з вами Меган Маркл трішки ньюзмейкер, тож у неї дуже великі проблеми з реєстрацією її бренду American Riviera Orchard. Зараз їй повернули багато документів, багато вимог їй видали. Пов'язано це з тим, що у неї відбувається процес порушення в її заявці на торгівельну марку. Тож надзвичайно багато предметів хоче продавати Меган Маркл, але завдяки тому, що стало відомо про це порушення торгівельної марки, ми навіть з вами трішечки більше дізналися про те, що взагалі Меган буде продавати. Тож, призупинили її таку діяльність на даний момент і очікують від неї додаткових документів, тому що вона подала до управління патентів і торгових марок неправильну класифікацію деяких товарів, наприклад, ковдри для йоги, кошики для пікніків, книги рецептів. Тобто ми взагалі розуміємо, наскільки різні предмети будуть продаватися. Йога, кошики для пікніка, собаче печиво, книги рецептів, просто все, що тільки їй в голову прийшло, то все, що вона любить, мені здається, з різних частин квартири, світу і взагалі всього, що відбувається в її голові, ото вона все вирішила, мабуть, у себе продавати. Тож їй доволі великий повернуло список з того, що їй треба краще і правильніше деталізувати всю цю історію. Пов'язане це з тим, що в Сполучених Штатах та в світі треба трішки по-різному також реєструвати певні найменування, певну номенклатуру, і зараз їй треба все це перероблювати. Взагалі стало відомо, що їй треба сплатити приблизно одинадцять тисяч доларів за реєстрацію торгової марки, з тим, що їй повернули е, цю там, перепис цієї номенклатури, їй доведеться також доплачувати, але вважається, що усі ці м- матеріальну, матеріальну таку складову буде на себе нести все ж таки Netflix, тому що а, це як нібито продовження їх кулінарного шоу з герцогинею, і вони беруть на себе таку комерційну експлуатацію бренду. Але для того, щоб вони все це сплатили, їй необхідно правильно це все зареєструвати. В принципі, доволі специфічна ситуація відбувається з брендом Меган Маркл, тому що ем, якісь такі дуже розтягнуті прогріви, я б сказала так, то вона виставила це варення, потім собаче печиво, потім вона щось фотографувалася в спортивному одязі, ніхто таки не зрозумів, що це було. Стало відомо, що в двадцять п'ятому році має виходити цей cooking show. Зрозуміти, в який саме момент вона хоче випускати свій бренд, чи це буде Під час того, як вийде фільм, чи відразу після, чи перед. Але все ж таки, напевно, логічніше, що це відбудеться в момент, коли випуститься фільм від Netflix, цей серіал, тоді і випустити всі ці товари. Я думаю, що вона намагається це все звести в одне, якось в одне місце, але навіщо тоді було настільки завчасно випускати все це варення, щоб селебриті фотографували ці баночки? Люди до того моменту вже про все це забудуть. Тому якось, як на мене, багато дуже специфічних бізнесових рішень. І вона б краще <laughs> документацію свою перевірила. Але, напевно, напевно, зараз будуть доопрацьовувати все це її юристи, хто там ще має все це робити, і будуть це відновлювати, тому що, я так розумію, це доволі проблемна ситуація. Її повністю відмовили від реєстрації торгівельної марки, поки вона нормально не пропише всі ці специфікації. І далеко з вами від теми Меган не відходимо, тому що чим ближче до їх такого не роял туру, в Колумбію знову таблоїди пишуть про квазі-роял тур, починають обговорювати те, наскільки це взагалі небезпечна країна. І що це дуже дивно, що Меган буде їхати в Колумбію, але в Великобританію вона приїздить, приїжджати боїться, знову ж таки, через безпеку. Але тут знову ж таки все спирається на проблему охорони, тому, тому чому таблоїди так сильно знову їдуть з глузду, для мене не дуже зрозуміло. І знову ж таки в Колумбію вона їде, тому що її офіційно запросила ця держава. Знову-знову ми з вами бачимо Софі, вона відвідала Діор, поки була в Парижі. Вона зустрілася з шотландськими представниками для шоу Діор дві тисячі двадцять п'ятого року. Сукня на Софі була від Вікторії Бекхем, ціна тисяча двісті сімдесят два фунти. Як на мене, сукня дуже гарна, вона надзвичайно личить Софі. Ем, красиво по-королівськи вкладено волосся. У мене було таке відчуття, що вона така цікава грецька богиня. Цікаво було її побачити в такому більш світлому, в світлих кольорах, в такому більш світлому образі. Але це не єдиний її вихід, яким вона нас порадувала цього тижня. Також разом з її чоловіком вони відвідали Wembley Park Theatre. Це благодійний захід, це благодійна організація для людей з обмеженими можливостями та коледж у графстві Суррей, де молоді люди з обмеженими можливостями навчаються та розвиваються за допомогою мистецтва. І покровителем цієї організації якраз таки є герцог Единбурзький. Побачили Софі в такій золотистій сукні, джелато дрес її хтось назвав, іспанський бренд вартістю двісті вісімдесят фунтів стерлінгів. Такі коричневі закруглені візерунки, Звичайно, Софі виглядала так завжди випромінливо, вона така завжди дуже елегантна. Ем, Максі-сукня, я люблю і дуже поважаю максі-сукні, але, як на мене, колір був взагалі не Софі. Якось вона мені занадто сильно злилась з цією сукнею. На всіх фотографіях, в принципі, вона для мене трішки як таке ціле, лите, жовтеньке полотно. Наприклад, коли в неї була оця фіолетова сукня на одній з ігор велоспорт на Олімпіаді, прям мені дуже сподобався тоді той образ. Біла сукня також дуже сподобалася, але отака жовтенька, ну якось воно мені сильно-сильно зливається. А яка сукня більше подобається вам? Така жовтенька чи біленька, яка була в неї на її зустрічі з командою Dior? І ще одна новина зі світу Меган та Гаррі. Тепер вже просто найвеселіша. У них знову тікають співробітники. Тож три місяці тому Меган та Гаррі найняли Джоша Кетлера своїм керівником взагалі всього персоналу. Сам Гаррі називав його ідеальною людиною, щоб провести Гаррі через його наступний етап в житті. Ми Кетлера бачили з вами, і він приєднався до Гаррі під час його візиту до Лондону, коли була десята річниця Invictus Games. Пізніше ми його бачили, як він заправляв там всіма процесами в такому турі до Нігерії, коли Меган та Гаррі їздили до Нігерії. І тут раптом стає відомо, що пропрацювавши на них три місяці, він звільнився. Звільнився він абсолютно точно самостійно, і багато у кого почали виникати такі сумнівні питання, чому взагалі у Сассекських так багато ем, така, якось так складається, що у Меган та Гаррі ну дуже висока плинність кадрів. Взагалі вважається, що з дві тисячі вісімнадцятого року щонайменше вісімнадцять людей а, покинуло такий офіс, скажімо так, Меган та Гаррі, причому десять з них залишилися, десять з них, вони розпрощалися з десятьма з ними, вже з моменту, коли вони переїхали до Каліфорнії. Тобто це не те, що це цілком той офіс, який залишився після того, як вони покинули Великобританію. Ні. Ем, дуже цікавим є той факт, що, в принципі, у них багато хто весь час звільнюється за власним бажанням. Самі люди, звичайно, майже нічого не розказують. Я думаю, вони підписують дуже жорсткі якісь ем, умови з ен ді ей і тому подібними речами. Я думаю, що в випадку, якщо хтось щось почне казати, їх там просто шалено можуть штрафувати, судити і все таке, враховуючи, що Меган та Гаррі просто розкидаються судами направо-наліво, все, що завгодно, тільки одне слово, відразу судимося, то я думаю, що люди просто переживають і оце зайвий раз в суди не, не будуть тягатися, не будуть нічого розповідати. Але дуже цікаву цитату я прочитала на одному з таблоїдів, що багато з людей, які в них пішли, від них пішли, це люди, які раніше досягали успіху, працювали на вимогливих босів у надзвичайно високоефективних компаніях, конкурентних середовищах, в суперскладних ситуаціях. Кетлера взагалі американці обожнюють, він раніше працював у одного з виробників медичного обладнання. Це доволі про багато що говорить, тому що медична сфера у Сполучених Штатах ну дуже розвинена, там надзвичайно високі вимоги до людей. Якщо він витримав такі важливі високі позиції в медичній сфері, не витримати у герцога та герцогині Сассекських – це цікаво. Також стало відомо, що Меган було дуже важко знайти генерального директора для її цього бізнесу American Riviera Orchard. Незважаючи на те, що відомо, вона проводила просто десятки співбесід з багатьма-багатьма кандидатами. Цей процес зайняв у неї прямо таки місяці. Це було відомо аж з квітня по сьогодні, сьогодні серпень, тобто вона дуже довго намагалася для себе когось знайти. Ем, чому люди так тікають від них? Ну, якісь ще дані ми могли отримати від тих співробітників, які були у Великобританії. Знову ж таки, відгуки були, ну, дуже такі, ну, негативні, скажімо так, про роботу, що працювати дуже важко з ним. Багато що можна казати про те, що їх в певні, в певній позиції ставило життя, і що певні обставини робили їх життя складним, і про те, що у них там такі великі проблеми з королівською родиною, з пресою, бла-бла-бла. Можна багато що говорити про цю пару, про цих людей, але коли від них так сильно тікають працівники, для мене це найбільший показник, ніж будь-що завгодно. Можна написати дуже багато книг, багато разів вибачитися або показати себе з найкращої сторони. Можна написати багато, записати багато фільмів на Netflix, які навіть моє серце розтопили. Але, хоча, знову ж таки, у мене не було дуже негативного ставлення до Меган та Гаррі до певних, до певного моменту, скажімо так. Напевно, у мене не було до них негативного ставлення до а, фільму «Гаррі та Меган» та до їх інтерв'ю Опрі. Я прям супер позитивно до них ставилася, я з захватом дивилася на їх весілля, але з часом ти все більше і більше аналізуєш їх слова, порівнюєш з діяльністю, і ти розумієш, що це дуже різні речі. І, знову ж таки, момент того, що в них так радикально звільняються люди, які до цього витримували суперскладні позиції, ну, для мене це говорить набагато більше, ніж будь-яка негативна стаття про Меган та Гаррі, що вона там не попрасувала сукню.
Це говорить, як на мене, про те, що вони все ж таки доволі складні люди. А як думаєте ви? Може бути таке, що вони просто, ну, дуже вибагливі роботодавці і просто їм ніхто не підходить. Чесно, у мене є дуже великі сумніви з цього приводу. Ну а на цій ноті я буду завершувати наше сьогоднішнє відео. Дуже дякую вам за вашу увагу. Ми з вами побачимося вже в цю суботу. Буде у нас з вами історичне відео про одну, про таку доволі цікаву історичну особистість. Це Марія Текська. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, будемо говорити з вами про найцікавіших історичних постатей в розрізі британської королівської родини. Ще раз дуже дякую вам за вашу увагу. Найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Дякую вам. Гарного вам дня!